чотириста дев'яносто шість абітурієнтів стали частиною великої академічної родини Хмельницького політехнічного фахового коледжу. Посвята у студенти одночасно важлива і хвилююча подія, адже вона символізує початок нового етапу. Доросле життя із менеджментом вирішила пов'язати Аріна.
Я поступила на менеджмент, бо мені дуже подобається організація процесу. Я в школі завжди таким займалася, брала участь у всіх олімпіадах, і мені це дуже подобається. Це дуже престижний коледж Хмельницького, мені дуже сподобалось. У мене тут навчається брат, йому дуже тут подобається.
Які у вас сподівання на навчання?
Ну, гарно навчатися, отримати спеціальність і далі йти працювати в Україні.
Під час офіційної посвяти студентам вручили так звані символи, які уособлюють перехід до нового статусу. Серед них і студентський квиток. Впевненості, наполегливості у навчанні, віри у себе побажав молоді директор закладу.
Попереду багато важких днів, але я впевнений, що ви здолаєте всі труднощі, які будуть стояти перед вами, що ви будете гордо нести ім'я політехніка не тільки в навчанні, а в подальшому і в своєму житті. Я бажаю вам в першу чергу міцного здоров'я, бо тільки здоров'ям можна осягнути ті науки, які ми пропонуємо в нашому навчальному закладі.
Хмельницький фаховий коледж набрав студентів за дев'ятьма спеціальностями. Сім з них готують фахових молодших бакалаврів, а дві
При вступі до Хмельницького.
– бакалаврів. Освітньо-кваліфікаційний рівень фахового молодшого бакалавра за декілька років здобуде Поліна.
На облік і оподаткування, бо я вважаю, що ця спеціальність є актуальною на наш час і буде актуальною, і мені цікаво її досліджувати, навчатися, тому я її обрала. Так, я декого знала, вже познайомилася, мені все подобається поки. Очікую, ну, як всі, чогось хорошого, чогось нового, нові люди, нове спілкування, нове навчання, тому налаштована тільки позитивно.
Коледж стане для студентів не тільки місцем для навчання, а й становленням як особистостей професіоналів. Буде нелегко, та поруч завжди будуть люди, які підставлять надійне плече.
Програма насичена, важка. Це майбутні інженери, вони мають досконало володіти математикою та іншими математичними дисциплінами. Акцент саме в цій групі буде на математиці. Водночас і дисципліни суспільно-гуманітарного циклу також займають вагому роль. Я переконаний, що студенти обов'язково впораються з навчанням. Впевнений, що в них є всі відповідні для цього риси: відповідальність, наполегливість і куратор.